Друзі, всім привіт! Дуже довго мене просили, і я обіцяв відзняти другий маршрут на е, іспит в сервісному центрі ем ве ес в місті Чернівці. Тому зараз маю нагоду, маю вільних двадцять хвилин. Е, думаю, не треба втрачати час, хоча на вулиці жара, плюс тридцять чотири показує в мене градусник в автомобілі. Просто з мене тече, кондиціонер не хочу сильно включати, тому що дуже сильно дує і гудить, гудить в мікрофоні. Тому будемо пробувати зараз проїжджати, покажу певні нюанси. Думаю, розповідати, що треба робити на початку, вже не потрібно, це все є в інших наших відео. Тому виїжджаємо з парковки сервісного центру, не забуваємо вмикати показчик повороту і рухаємось. Виїжджаючи з сервісного центру, нам потрібно попасти на вулицю Руську. Тому вмикаємо лівий показчик повороту, дивимося, чи немає нікого. В даному випадку вони для нас можуть бути перешкодою праворуч, так само і з цього боку. І продовжуємо рух далі. Бачимо, в нас є знак «Дати дорогу». Під'їхали до знаку, вмикаємо правий показчик повороту. Так, бачимо, де нам потрібно зупинитися, але у нас немає автомобілю, тому продовжуємо рух далі. Добре. Так, дивимось. Є в нас автомобілі, які нам заважають проїхати. І це наша перешкода, тому ми вмикаємо лівий показчик повороту і будемо намагатись їх об'їжджати. Автомобіль стоїть на аварійці. Ми не заважаємо зустрічним, ми можемо одночасно проїхатися. Якщо ви бачите, що ви заважаєте, то краще дочекатися можливості. Так, і тут повертаємось назад в свій ряд. Добре. Не забуваємо дивитись по дзеркалам, це теж дуже важливо. Так, вмикаємо правий показчик, дивимося уважно, у нас тут є пішохідний перехід. Тому під'їхали, подивилися уважно. І якщо нема пішоходів, висунулись до перехрестя. Якщо інший автомобіль рухається, можна деколи, умовно, під його прикриттям теж виїхати. І в нас одна смуга, де ми будемо рухатись. Далі наша задача по вулиці Руській, в кінці виїжджаючи вже майже з населеного пункту, ми по факту з Чернівців вийдемо, здійснити розворот і знайти місце для розвороту. Е, я рекомендую два варіанти. Ті, які я знаю. Можливо, є якісь інші варіанти. Самий простий варіант, як на мене, там заїхати на прилеглу територію через заправку, заїхати на неї і виїхати знову ж через заправку. Це, як на мене, найпростіший варіант проїхатись цей маршрут. Другий варіант – це поїхати вже чуть-чуть далі і розвернутись, де вже буде поворот на, скажімо так, на об'їзну. Тому дивіться, який вам більше подобається. До речі, тут нюанс, справа є знак рух по смугам. Можна вімкнути лівий, триматися більш лівіше, тому що знак каже, що у нас є дві смуги, а по факту у нас тільки одна. Але якщо будете триматися правіше, можуть зарахувати як помилку. Тобто смуг двох немає, але знак каже, що вони є. Тому там деколи хтось каже, що потрібно вімкнути ще й показчик повороту.
Дивіться по ситуації, якщо ви вже там, то, можливо, не потрібно. Світлофор не працює, відповідно, пішохідний перехід не регульований. Показчик вмикаємо для того, щоб об'їхати автомобіль, тому що він у нас перешкода. Так, дивимося, чи немає пішоходів. Є, краще зупинитися і їх пропустити, щоб вам не зарахували помилки, що ви не дали перевагу пішоходам. Так, дівчата пройшли, продовжуємо рух далі. Фу, жарко сьогодні, просто капець, якщо чесно. Але нічого, продовжуємо рух. Їдемо далі. На першому маршруті ви би тут повернули праворуч. Ми не на першому, ми на другому. Тому продовжуємо рух по вулиці Руській в місті Чернівці. І потрошечки будемо... Ох, ще ями в нас тут є. Будемо шукати місце для розвороту. Давайте я все ж таки вам покажу два варіанти. Ми заїдемо на заправку, але вийдемо далі по маршруту. А ви можете собі повернутися назад. Якщо е, ви там пропустили, або не знали, де заправка, або чомусь не заїхали, або запізно вам сказав екзаменатор, то у вас завжди буде другий варіант, я вам покажу. Він досить, ну, не складний, але реальний. Так, вмикаємо правий показчик і пробуємо заїхати ось сюди на заправку. Тобто ми заїжджаємо на неї. І люди, не забуваємо, що тут ми рухаємося повільно, шукаємо, де ми можемо проїхати. Ну, я, в принципі, тут пролізу між ними. Як правило, тут автомобілі не будуть так стояти. І ось у нас виїзд звідси. Тобто ви під'їжджаєте, тут вмикаєте лівий, даєте дорогу, якщо хтось рухається. Не забуваємо, що ми повинні зайняти тут праву сторону дороги. Да, виїзд тут не самий гарний, якщо чесно, в плані ям. Ви звідси будете повертати вже ліворуч. Я поверну ще праворуч і покажу вам друге місце для розвороту. Так, дивимося, ага, одна машинка заїжджає, тому ми можемо собі дозволити в цей момент виїхати звідси, але дорога. Так, рухаємось далі і бачимо, ми тут їдемо прямо, розвернутись нам тут явно не вистачить місця. І бачимо, у нас по ліву сторону всюди буде зараз суцільна лінія розмітки. Це досить складно тут це зробити, тому їдемо далі і шукаємо, де у нас буде поворот. Там є поворот направо з правої смуги, і ті йдуть на об'їзну. Але тут можна зробити і розворот, тому що тут є переривчаста лінія розмітки, ми вмикаємо лівий показчик повороту, під'їжджаємо до переривчастої, і тут класно, бо тут ще є один заїзд, умовно, на прилеглу територію, ми можемо його використати. І розвертаємося. Якщо мені вистачить радіуса, мені не вистачило радіуса. От бачите, треба було чуть-чуть раніше піти. І розвертаємося. Є. Другий варіант — це було зробити там чуть-чуть, третій варіант, чуть-чуть далі. Бачите, мені тут на цьому автомобілі не звик я. Е, не вистачило радіуса, був би на іншому, було б мені вистачило. Е, або не зайняв крайнє положення. От треба ж дивитися по ситуації. Так, і продовжуємо рух далі. А ми вже знаходимося, по суті, поза населеним пунктом, тому ближнє світло фар теж повинно бути, це потрібно не забувати.
Так. Угу. Так, пішоходів немає, автомобілів інших немає, тому, в принципі, далі повертатися не буде досить складно. Єдине, тут є зупиночка, і будьте уважні, якщо виїжджає маршрутний транспортний засіб у вигляді тролейбуса або маршрутки з зупинки, то, пам'ятаємо, маршрутні транспортні засоби в населеному пункті, виїжджаючи з заїзного карману, мають перевагу. Тому якщо звідси виїжджає маршрутний транспортний засіб, ви йому повинні надати перевагу в русі. Так, і тут в основному далі задача рухатись правильно в своїх смугах і дивитися за пішоходами. Так. Угу. Дивимося, чи немає більше пішоходів. Хтось там стоїть зліва, і ти не знаєш, буде він переходити чи не буде. Ага, це хлопці генератор заправляють, бо світла немає. Ну, такі в нас сьогодні реалії. Так, продовжуємо рухатись далі. Цей світлофор теж не працює, тому слідкуємо за пішоходами. Далеко ще не дійшов до пішохідного. І ми продовжуємо рух в своїй смузі. Тут, в принципі, далі одна смуга, тому складного тут нема нічого. І їдемо. Так. Дивимось. Пішоходів немає. Продовжуємо рух далі. Угу. Так. Оп. Бачите, є пішоходи, які бігають не завжди по пішохідному переходу. Це ж не повод, не причина їх збивати. Тому з ними теж будьте обережні, бо в іншому випадку це буде створення аварійної ситуації. Тепер дивимося далі. Наша смуга розширяється, у нас буде дві. Я рекомендую триматися поки що правої, тому що наверху знак, що ліва смуга все рівно звузиться. Тобто ви думаєте, що ви зараз тримаєтесь лівіше і будете повертати на сервісний центр, але ваша смуга ще до повороту на сервісний центр вже звузиться. І вам доведеться перелаштовуватися правіше, давати дорогу, а потім все рівно займати крайнє ліве положення. Тому легше тут зразу триматись правого боку, під'їхати. Бачимо тут зліва розмітка, що в нас звуження. І безпосередньо тут уже ввімкнути лівий показчик повороту, зайняти крайнє ліве положення. Під'їхати, якщо є зустрічні, не забуваємо, ми повинні їх пропустити. І не забуваємо, коли ми повертаємо ліворуч, у нас тут так само є пішохідний перехід. Тому якщо є люди, пропускаємо їх. Якщо немає, продовжуємо рух і готуємося заїжджати на парковку сервісного центру. Так.
тридцять шість у мене вже показує мій градусник в автомобілі. Це температура на вулиці. Третя година дня. Це просто жах. Я не знаю, як в таку погоду ще можна пробувати здавати іспити, але сподіваюся, що в тих автомобілях є кондиціонер. Хоча думаю, що не в всіх автомобілях є кондиціонер. Так, ось бачите, скільки у нас тут прям черга з навчальних автомобілів. Якщо вас навіть хтось пропускає, то тут спірне питання, тому що по правилам ми повинні дати дорогу йому, він хоче зробити нам добре, з одної сторони, ми розуміємо це, але тут треба розуміти, що він дійсно нас пропускає. І чи зарахують нам помилку чи ні, я не впевнений. Я думаю, що якщо екзаменатор адекватний і нормальний, то він побачить і зрозуміє, що нас дійсно пропускали і нам дають перевагу в русі. Якщо дають, я рекомендую, звичайно, користуватися, але це ж знову ж на, буде на розсуд екзаменатора, він може вам, можливо, зарахувати це помилку, тому що по правилам ми повинні його пропустити. Але, сподіваюся, екзаменатори на сьогоднішній день досить адекватні люди, і вони бачать ситуацію. Якщо вас дійсно пропускає автомобіль, я думаю, що вони не будуть зараховувати вам це як за помилку. Я сподіваюся так. Якщо комусь це зарахували в помилку, напишіть мені в повідомленнях, мені буде цікаво, і в якому сервісному центрі ви здавали. Будемо читати коментарі і дивитися на статистику. Так, автомобіль хоче щось зробити, я не буду йому заважати, тому що, можливо, людина здає іспит, і заїду сюди на парковочне місце. Ось так. Все. В принципі, нема нічого складного. З вас лайк і підписка, я думаю, це було корисно. І дивіться всі інші відео у мене на каналі. Там є всі інші три маршрути, це вже четвертий. По номеру він два, але він вийшов саме останній, тому що він не настільки популярний, але буває, що деколи його теж катають. Всім гарного дня, успіхів на іспиті і не порушуйте правила дорожнього руху.